Не став запитань. Просто дивись, карти самі дадуть відповідь. Уважно слухай, що говорять карти Таро. Зараз ти стоїш на перехресті і виразно відчуваєш, як тебе розривають два внутрішні голоси. Один каже «Іди вперед, туди, де ще ніколи не була», а другий кличе назад у добре знайоме минуле. І ти завмираєш, ніби зупинившись на межі двох світів. Де правильний шлях? Відповідь вже зовсім близько. Спогади з минулого нещодавно увірвалися в твоє серце, немов старі фотографії, пробудивши ніжність, сум і легку тугу за тим, що минуло. Ти знову і знову подумки повертаєшся до цих моментів щастя, намагаючись зрозуміти, чому їх так складно відпустити. Але ці спогади не випадковість. Вони прийшли нагадати тобі, що ти ще здатна кохати і бути коханою. Незабаром ти отримаєш важливе повідомлення, нову ідею або натхнення. Спочатку це здаватиметься дрібницею, чимось незначним, але запалить у тобі яскравий вогонь цікавості. Ти відчуєш, як у душі народжується бажання творити, жити, рухатись уперед. І дуже скоро ти зірвешся з місця, немов вершник на вогняному коні, рухома нестримним прагненням змінити своє життя. Але будь уважною. Зараз у твоєму оточенні є хтось, хто звик грати не за правилами. Він ховається за посмішкою, йому добрими словами, але за спиною тримає ніж. Можливо, ця людина вже щось забрала в тебе або планує це зробити. Будь обережна і прислухайся до інтуїції, вона тобі не підведе. Водночас поруч із тобою зовсім інша людина, яка несе щирість і глибоку любов. У цієї людини світлі очі і м'яка посмішка. Вона небагатослівна, але її вчинки говорять більше за слова. Її почуття до тебе чисті й наповнені ніжністю. Ця людина давно дивиться на тебе поглядом, повним турботи й захоплення. Саме з цією людиною ти зможеш побудувати справжнє щастя, глибоке та міцне, наче будинок, наповнений теплом. І скоро настане день, коли тобі потрібно буде проявити твердість і рішучість. Ти візьмеш ситуацію у свої руки і відчуєш, як внутрішня сила зростає з кожним твоїм словом, з кожним прийнятим рішенням. Ти сама станеш імператором власного життя, не дозволяючи нікому вирішувати за тебе. Це буде твоя перемога над страхами і сумнівами. Але перед цим у твоєму житті відбудеться подія, яка вдарить несподівано, наче блискавка. Щось раптово зруйнується чи піде назавжди, залишивши по собі відчуття порожнечі. Але ця втрата стане очищенням, яке звільнить тебе від непотрібного тягаря минулого і нарешті дасть можливість розпочати новий розділ життя з чистого аркуша. Після цієї події все почне швидко змінюватись, ніби сама доля підштовхне тебе вперед. Ти отримаєш довгоочікувану звістку, яка приведе тебе в стан захоплення. Попереду на тебе чекає безліч нових доріг, яскравих подій і вражень, про які ти навіть не здогадуєшся. Пам'ятай, якщо ти зараз відчуваєш, що це правда, підтримай цей розклад вподобайкою.